Всім привіт! Хочу поділитися з вами досвідом, як покращити світло фар вашого авто та взагалі зовнішній вигляд на прикладі мого Passat B5 1998 року. Як ви бачите, фари мутні, брудні і всередині також бруд. Як я знімав фари, на відео не буду. Таку інформацію в просторі, в інтернетах вдосталь. Знявши фари, поніс у ванну розбирати їх та відмивати від бруду. Ось в такому стані в мене вони були. Наступним етапом було зняти наждачкою верхній мутний шар на склі. Спочатку перетер 1500 наждачкою, а потім 2,5 тисячкою. В тих місцях, де були глибокі царапини, брав спочатку 600 наждачку, потім 800, потім 1000 і 1,5, і 2,5 відповідно. Лінуватись не треба. Перетираємо добре. Намагаємось зняти верхній шар помутнілості і такі більш дрібні царапини, ті, які пошкодження там більш сильніші, їх, в принципі, складно зняти. Да й перетерти геть пластмасу теж не хочеться. Перетирав з водою, так як це наждачка, тільки з водою перетирається. Складність була в тому, що скло було посаджене не на герметик, на якийсь як ніби пластилін чи незрозуміло що, і той пластилін іноді приліпав до скла і заважав мені. Тобто він був і на руках в мене, і на ганчірках, повсюди, де його неможливо було зняти повністю нормально, і він іноді попадав на скло, де я перетирав, і цим ускладнювалась мені перетирка. Але, в принципі, все вдалося.
Ось такий матовий вигляд має скло. Оті незначні такі плямки, їх видно, вони із внутрі, їх вже не зачіпав. Наніс поліроль для фар. Ну і почав полірувати. У мене шліфмашинка, тобто швидкість там до 1000 обертів десь приблизно я вибрав. І поліруємо. Орієнтовно на одне скло в мене пішло десь хвилин, напевно, до 10-15 десь так. Якщо бачимо, що скло погано відполіроване, можна ще раз додати поліровочної пасти і ще раз пройтися. Головне не перегріти. Я взагалі не знаю, як от полірував автомобіль лак. На автомобілі там основне не перегріти лак, тому що деталь буде зіпсована. На фарах я так само намагався не перегрівати, ніде не тримати на одному місці. Гарно відполіровувати, я думаю, що фару так само можна зіпсувати, як і лак на авто. Скажу відразу, ефект мене порадував. В кінці відео побачите, наскільки покращився вид авто. Ну і світло, відповідно. Світло фарбу стало краще, набагато краще. Так як в Passat B5, Audi A4 і багато таких подібних автомобілів, я думаю, що хто мав або має такі автомобілі, знає, що освітлення фар у них таке собі. Бажаю бути краще.
Ну і заразом вирішив підготувати поворотники передні. Наніс на них тонуючий лак. І, скажу чесно, не пожалкував також. Вигляд дуже мені подобається автомобіля. Лак купував для тонування фонарів. Він якийсь такий, ніби чорний, але трошки з синім відтінком. Обезжирував спиртом. Так як у мене закінчився антисилікон, в принципі, завжди старався обезжирювати антисиліконом. Спирт себе показав якось так собі, в деяких місцях все-таки видно кратери. Напевно, погано обезжирило, або може погано висох. Не забуваємо балончик трясти, трошки поки сушиться там 10-15 хвилин, 5 хвилин, в залежності від скільки і трясете, для того, щоб лак гарно наложувався. Температура в приміщенні була плюс-мінус десь хвилин, десь градусів до 20. Ну і ложив 3 слої лака з просушкою в 10-15 хвилин. Ось такий ефект, друзі. Пишіть, що думаєте про даний варіант. Усім до зустрічі.